Хто ж зможе достойно ублажити тебе, Пресвята Діво, які уста спроможні оспівувати твою велич, що всякий розум перевищує? Усі преславні на тобі вчинені таїнства, Богородице, вищі понад розум і слово, красотою дівства Твого і пресвітлою чистотою Твоєю здивувалися херувими і вжахнулися серафими, чуда ж Твого нетлінного Різдва ні людська, ні ангельська мова висловити не зможе. З тебе, бо безтлінний єдинородний Син Божий, Бог Слово, невимовно воплотився, народився і з людьми пожив, і тебе, як матір свою, вельми возвеличив та показав царицею всього творіння, а нам подав надійне пристановище спасіння. Тому всі, що різними скорботами і недугами обтяжені, під покров твій прибігають та приймають велику втіху і зцілення, і тобою від бід спасаються, бо ти єси воістину матір всіх скорбних і обтяжених, засмучених радість, недужих цілителька, жезлом старости, для грішних надія спасення і провідниця на дорозі покаяння. Ти своїм заступництвом завжди всім допомагаєш і всіх, що з вірою і любов'ю до тебе прибігають, заступаєш. Ти і мені допоможи, що впала у віччя через діла свої. Усердна заступниця роду християнського, охороняй мене, щоб не загинула я до кінця у гріхах моїх, бо не маю іншого прибіжища і покрову, крім тебе, владичице, мати життя. Не покинь мене і не погордуй мною, але якими лиш задумами знаєш, спаси мене, бо ти благословенна на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице моя Богородице, від ангелів і архангелів, херувимів і серафімів чесніша, від усіх святих пресвятіша, Діво, Мати Божа, спаси мене смиренну і грішну рабу Твою, Ти бо знаєш, всемилостива володарко, що всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю, і нема у мене іншого спасительного пристановища, крім Тебе, всеблагая. Ти моя кріпость, владичице, Ти моя сила, Ти моя радість у скорботах, Ти моє пристановище у спокусах.
Ти моя поправа в упадках, Ти повна надія мого спасіння, о Мати Створителя і Господа мого. Допоможи мені, що плаваю в морі життя цього, бурями гріховними гнана. Подай мені руку допомоги, помічниця моя, та ізбав мене від згубної глибини, щоб не потонула я в безодні відчаю, бо буря гріхів і пристрастей повстала на мене, і хвилі беззаконня потопляють мене. Але ти, милосердна мати, спаси мене і до пристані безстрастя направ, безнадійних надії і посередниця спасіння мого. Амінь.